Мені подобається, що я дуже чітко розумію, що потрібно для моєї шкіри.
Ну, мені подобається рівень зволоження шкіри, вона не суха, без лущення і взагалі м'яка і приємна на дотик.
Мені все подобається в моїй шкірі.
Я помітила, що на шкірі може з'являтися гіперпігментація і взагалі хотілося б додати трошки більше сяйва.
Я б хотів покращити стан шкіри навколо очей, щоб вона була більш свіжа.
Залежно від температури повітря та пори року, зволоженості, зовнішніх факторів, іноді відчуваю недостатньо живлення своєї шкіри.
Клас.
Вау!
Це як варіант може бути. Спробуємо.
Дякую, обов'язково спробую.
Обов'язково додам до своєї рутини.
Моя шкіра – моя індивідуальність.
Моя шкіра – моя індивідуальність.
Моя шкіра – моя індивідуальність.